Держаудитслужба взялася перевіряти закупівлю Луцької мерії на будівництво парку на Набережній в місті Луцьку. Е, на початку жовтня мерія оприлюднила закупівлю на додаткові роботи в логопарку на майже шістнадцять мільйонів гривень. Ну, більш детально ми говорили про це в минулій програмі. І, власне, цей тендер відбувся без конкурсу, і договір уклали з тим самим підрядником. Ну, і цікаво тут, що вартість робіт копійка в копійку співпадає із гранично допустимою вартістю. Що це, що мається на увазі? Тобто основна сума договору була тридцять два мільйони гривень, там без якоїсь там копієчки, а Кабінет міністрів дозволяв укласти договір на додаткові роботи не більше, ніж на п'ятдесят відсотків суми основного договору. І диво виявилося, що основних, точніше, додаткових робіт є от рівно на шістнадцять мільйонів гривень. Власне, закупівлею зацікавились, зацікавилися аудитори. І з двадцять третього жовтня Держаудитслужба, це колишня КРУ, оприлюднила наказ про початок моніторингу цієї закупівлі. Вважають, що там є ознаки порушення законодавства в сфері публічних закупівель. Поки що не зрозуміло, про які саме порушення йдеться. Коли будуть результати, ми обов'язково з вами поділимося. Максе, то коли чекати результати перевірки?
Мабуть, коли дерева в парку встигнуть підрости до дорослого криміналу.